На сьогоднішній день я є керівником обласного осередку громадської організації «Республіка Брати по зброї». Я займаюся тим, що створюю центри, хаби для ветеранів, для сімей загиблих, для їхньої правової і соціальної підтримки. Чому створився у нас такий центр підтримки? Він створився чисто природнім способом. Ми нічого не придумали, у нас не було якогось там, скажімо так, контент-плану, тому що нам це не цікаво було. Ми просто давали відповіді на ті питання, які були до нас від ветеранів, від сімей загиблих. Таких було звернень багато.
Як ми можемо вирішити таку проблему органів місцевої влади, які трохи гальмують якісь процеси виплат нашим родинам загиблих героїв?
Ми, грубо кажучи, просто беремо конкретну ситуацію, конкретну сім'ю, чи дружину, чи родину, чи родичів, і по конкретній ситуації йдемо в ту структуру, котра блокує. Інколи буває так, що люди, наприклад, задоволені роботою централізованих органів. Але є моменти, коли спеціалісти, котрі там працюють, не до кінця розуміють певні юридичні чи правові, чи соціальні аспекти. Ми просто беремо адвокатів, допомагаємо їм глибше вникнути в це і таким чином вирішуємо питання. Ми налаштовані самі і налаштовуємо тих людей, котрі звертаються в наш центр, на результат. Наша громадська організація, вона ж має дуже обширну сферу діяльності, і ветеранський рух, і допомога військовим, і волонтерський рух, і гуманітарна допомога. Ми зараз будемо вести чергову партію цього разу з Норвегії. Це будуть у більшості свої медичні прилади для саме допомоги в реабілітації військових, поранених, ветеранів.
Поранені.
Це теж наш напрямок.
І ще досить такою важкою проблематикою залишається вихід і підтримання зв'язку з військовими частинами. Це вимагає багато часу, якісь переписки, уточнення. Яка наша роль в цьому?
Ми стикаємося з тим, що частина не дає відповідну документацію для оформлення того чи іншого запиту від родин, чи від ветеранів, чи від сімей. Це складно, тому що ми цивільні вже всі, ми не маємо доступу, ми не можемо зайти всередину в частину, поспілкуватися з кимось, так як, наприклад, цивільні структури, і сказати, слухайте, постукати там по столу чи попросити, там, в залежності від ситуації. Ви туди доступу не маєте. Тому для цього у нас є наші партнери, це адвокатська компанія. Цивільні люди не знають, їм нема кому порадити, їм здається, що вони вперлися в стіну. Ні, все все рівно вирішується. Держава, якщо навіть десь і притормажує такого роду процеси, котрі зв'язані з фінансами, з допомогою чи ветеранам, чи сім'ям загиблих, виплат То все рівно це тільки діло часу. Вони ці кошти отримують, і ми їм цьому поможемо. Не скажу, що на 100% інколи буває, що і ми впираємося в стіну, але треба дотискати любе питання до кінця. Тобто має бути робота на результат.
Що ми можемо від свого центру запропонувати тим діткам в наданні такої допомоги, зустрічі з психологами, а також організації певного дозвілля?
Що ми зараз робимо, це в нас можуть бути особисті прийоми у психотерапевта, те, про що ми вже зараз домовилися, і декілька діток вже до нас прийдуть в цьому сенсі. Пункт перший – це поїздка, благодійні путівки, дитячий табір Петрос Кемп. Це вже реалізовується, 20 путівок вже у нас є на руках. Ми збираємо зараз групу дітей, даємо повний трансфер і там повний пансіон безкоштовно. Далі, пункт другий. Ми хочемо зробити таке своєрідне таборування, як центр концентрації інтересів оцих діток довкола чогось чи когось. Це буде десь на Київщині, це буде щось на природі, до прикладу, пластівського руху.
На природі. На це ж потрібна теж енергія, правильно?
Вечором приходиш, от, коли в тебе є відчуття приємної втоми. Знаєте? Коли ви знаєте, що ви напахалися, да, як кінь, але ви зробили щось там комусь корисне, приємне, просто для когось.
Якоїсь.
От не для себе, а для когось. І просто така приємна втома. Клас. Сьогодні воювати повинен в країні кожен, навіть той, хто виїхав з країни. Я без засудження ставлюся до кожного, хто в міру своєї можливості прикладає усіх зусиль для перемоги. Немає причин і підстав, будучи українцем, робити щось інше, ніж те, що потрібно для перемоги. Навіть просто добре слово для ближнього свого, добре слово підтримки – це час, це вже твоя робота.